Речі, які робили у дитинстві, і не кажи, що ти цього не робив.
Ой. Мам, дивись, як я вмію.
Показувати мамі свої різноманітні трюки. Угу, дуже гарно.
А ще я на шпагат стала, дивись. Без рук. Ну ти й гімнастка, молодець.
А коли втомлювались, то бігли стаканом до крану і набирали там повний-приповний стакан води.
А так ніхто не вміє. <laughs> Не тільки рукою вмію. Дивіться.
Коли мама послала за хлібом, то половину хліба з'їдали по дорозі.
двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять, двадцять, двадцять вісім.
Копали пакет ногами.
Фу, побила свій старий рекорд. Доню, виключи, будь ласка, світло. Мені щось ліньки йти. Я зараз попаду іграшкою в виключатель. Не попала. Зараз ще раз попробую. Цей раз точно попаду. Ура!
Коли віск у свічці розтоплювався, то запихали туди пальчики. Будували халабуди з крісел та ковдрів та сиділи там весь день і говорили зі своїми друзями.
Але обіцяйте, що ви нікому не розкажете. Це наш з вами секрет. Добре? Ну, добре.
Тушили свічку пальцями і вдавали, що нас не пече.
Ого, тобі таке купили?
А коли розмовляли по телефоні, то завжди малювали в зошиті якісь квіточки та сердечка. Пили воду з миски, як кіт чи собака. Іноді їли своє волосся.
Ой. Напиши в коментарях, що ти робив в дитинстві. А якщо буде багато лайків, то я знімлю другу частину. Тому ставте вподобайки.